TikTok Ads. Як бізнесу створити бізнес-центр? Переходите за посиланням business.tiktok.com, тиснете "Розпочати". В мене вже є один бізнес-центр, тому наступне меню в мене виглядає ось так, і тут я натисну Create New. У вас, якщо ще немає ніяких бізнес-центрів, трошечки інакше буде, але теж натиснете "Створити новий бізнес-центр". Створити новий бізнес-центр. Оскільки ми створюємо бізнес-центр для бізнесу, то на цьому етапі вибираємо, що ми є рекламодавцем, ми керуємо своїм бізнесом. А далі сайт компанії не обов'язково, але бажано, тому ми вкажемо сайт компанії, країна або регіон, в якому ви працюєте, Україна, назва компанії, в моєму випадку yourads.agency. Далі, в якій сфері працює бізнес, ми вкажемо щось пов'язане з рекламою. Далі contact name, в моєму випадку Oleksandra Fartushna, номер телефону і імейл буде заповнено автоматично. Це буде імейл, на основі якого ви реєстрували TikTok юзера. Про це у нас було окреме попереднє відео. Далі інформація стосовно бізнес-центру. Назва бізнес-центру. Рекомендую вказувати домен бізнесу, а також на початку я пишу, який це за номером бізнес-центр. В моєму випадку бізнес-центр 1 для бізнесу yourads.agency. Часовий пояс такий же вказуйте, як в GA4, це прям дуже велика рекомендація. Валюта на вартість реклами не впливає, тому вибирайте валюту, в якій вам просто зручно оплачувати. Так, я переназву свій бізнес-центр, тому що бізнес-центр 1 в мене вже є. Далі інформація про рекламодавця. Рекламний аккаунт ми будемо створювати пізніше. Наразі ж просто назвемо його Ad Account 1, рекламний аккаунт номер 1 для бізнесу yourads.agency в ось такій часовій зоні. Погоджуємося з умовами і підтверджуємо створення бізнес-центру.